Так, вітаємо, друзі. Щойно складали іспит з Яриною. Це була твоя перша спроба. Учениця не нашої школи. Чого ти взагалі до мене прийшла? Коротше, там щось.
Або мене не навчили.
А, не навчили, там щось не вдалося, ти з ними не складала взагалі.
Мгм.
Тебе тільки допустили до іспиту, і ти прийшла до мене.
Мгм.
Зі мною займалася, ну я не знаю, занять 10 точно, може більше, може менше. Я не рахував.
Більше, більше, Да, більше 10.
Більше 10. Да, ми відпрацьовували і місто, блін, і маршрути. Наусенка тут. Гарно підготувалися. Нам не самий легкий інспектор попався, але дуже гарно приймав, мені сподобалось. Чіткі команди, ти навіть перепитувала, він все це повторював, не підганяв нічого. Нам попався дев'ятий маршрут, достатньо складний, з базар-вокзалом. І у нас не працював світлофор на Усенка Сергієнка. І там трафік валив, що капець. І ще трафіку дуже багато було на повороті з Сергієнка на Сосюри. Ну, коротше, трафік був такий, достатньо сильний. І ти зрозуміла, що ти без жодної помилки проїхала?
В сенсі?
Без жодної помилки.
Реально?
Да. Ти проїхала без жодної помилки. Ну, тобто там технічно приколупатися взагалі нема до чого. Ти там і ще б от чуть-чуть і запізно був би включений показчик, але ти його так вімкнула, що якби я такий, типу, ну норм. Він такий, ну норм. Тому ти склала з першої спроби і без жодної помилки по дев'ятому маршруту з доволі складним трафіком. Хоча ти не вірила, тобі сказали всі, що ти не складеш з першої спроби, бо тут з перших спроб ніхто не ставить, а тут ставлять з перших спроб. А, до речі, у нас на цьому тижні та чоловік 4-5 точно склала, ти будеш п'ята-шоста приблизно з першої спроби. Тому все реально, аби просто відпрацьовували. Це сльози радості, були сльози розпачу, да, здається, позавчора чи вчора, чи позапозавчора.
Так.
Я вже всі ваші сльози не запам'ятовую. В мене в той день три учениці плакало. День сльозливий був, мабуть, магнітні бурі. Коротше кажучи, проїхала достойно, мені дуже сподобалось. Взагалі огоньок, все дуже чітко видивилось, зауважень тобі навіть ніяких не поставлю. Хотіла проскочити на базар-вокзал, бляха, і зліва чувак уже полетів.
Да, да.
Але ти викупаєш, що ти в самий останній момент?
Да. Да.
Оце затримка в прийнятті рішення.
Угу. Угу.
Тобто ти не спрогнозувала, що він рване. Ти розрулила все.
Угу.
І там, де треба, підгазнула.
Угу.
Ну, але це ризиковано було.
Да, да.
Ти там гарно все зробила, ти нікому перешкоди не зробила, ти всіх, кого треба, пропустила, але це просто було ризиковано.
Угу.
Тобі зрозуміло, що воно нахрін не треба?
Да.
Ну я поняв, що тобі стало зрозуміло, бо на цьому перехресті я думав, не дай Бог ти зараз проскочиш за цією машиною. Бляха, ти вже, короче, така, типа, щас я щас, я щас.
Да.
А потім ти класний момент провтичила.
Я згадала.
Прада справа, включив правий показчик і почав сповільнятись, ти могла з ним поїхати.
Угу. Да. Угу. Да.
Ти могла з ним поїхати, прям з ним.
Да.
І потім уже побачили зустрічні і фура, і оця машина, котра з правої смуги ліворуч повертала, вони всі побачили, що ти не поїхала, і вони вже полізли.
Угу. Угу. Угу.
І ти така, а ти дивилась, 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 а потім не подивилась, бляха, коли треба було.
Угу.
Кожні півсекунди, кожну секунду змінюється ситуація.
Угу.
Ти побачила прадік, який несеться, і відвернулась. А він такий сповільняється і включає право. Я такий думаю, блядь, ну як це так? Ну, а потім уже прийшлося ще почекати.
Угу.
Знову ж таки, від інспектора зауваження жодного. Затягнули ми за пішоходку, в тебе там позаду пішоходи без проблем поміщались, ти не рванула, ну, все гарно там вичекала, і тут все класно заїхала. Коротше, жодної помилки, ти молодець, з першої спроби склала.
Так, можна я скажу?
Да, кажи, я вже втомився казати.
По-перше, дуже сильно вдячна інструктору Роману, цій школі, що я потрапила в тіктоці на нього.
Це я.
Насправді, бо я була в розпачі. Скажу, що навчалася не в дуже хорошій школі, можна говорити, яка?
Та хоч скажи.
Да? Це Онега в Києві.
О, Господі, це ти звідти?
Так.
Моє співчуття.
І там викачують бабки, тебе не навчають і розповідають тобі в кінці, що ти маєш купити права. Тому я не рекомендую цю школу нікому. Марний потрачений час, гроші і нерви. 7 місяців. З Романом я проїздила місяць і здала. Тому, будь ласка, вибирайте правильні автошколи, там, де навчають, там, де інструктор не розповідає особисті свої історії, а постійно лише правила дорожнього руху, як ти маєш себе поводити на дорозі, зеркала і всі ці нюанси, це дуже сильно важливо. Роман, щиро вам вдячна, я рекомендувала, рекомендую, буду рекомендувати вашу школу. Насправді, я таких ще не зустрічала. Тому я раджу всі до Романа в автошколу, Майстер.
Да.
Без хабарів.
<laughs>
Без хабарів. Я здала без хабарів з першого разу. Щиро-щиро вдячна.
З нульом помилок.
Так, з нуля.
Ну, нуль помилок — це круто. Це ти будеш цим пишатися все життя. Та тобі все рівно ніхто не повірить, що ти склала сама, <laughs> скажуть, <laughs> купила. <laughs>
Знаєте, пролетів час, як 5 хвилин. Ми від'їздили 20, більше, да? 20 хвилин, але це не відчувалось.
Годин. 20 годин.
Ні, я маю в виду іспит. 20 хвилин був.
А, іспит? Більше, більше. Ми відмотали
Більше, так?
Але я не відчула.
23-24 хвилини.
Ти маєш на дорозі робити, Роман дуже класно мені річ сказав, роби те, що ти маєш робити.
Отак от.
Все, інспектора немає, він начебто пасажир, якого ти везеш додому. Він тобі просто говорить, куди повертати і як їхати. Все. Ти просто робиш те, що ти маєш на дорозі зробити. Я від себе зробила все, що я вмію. І це завдяки Роману. Я в автошколі Майстер. Щиро вдячна.
Молодець, молодець. Всім гарного дня. <laughs>
Ти що ви?